Ми європейці, розумієте? І у нас ментальність друга. Українці всі привикли крутитися, мутитися. Якщо тут у дідов в Німеччині там 50, 60, 70 Порш являється, то у нас в Україні купа молодих пацанов, які там, наприклад, на крипті чи на власному бізнесі піднялись собі заробляти, заробляють, все у них хорошо. Їм тут таке не снилось, понімаєте? Далі, а вдруг у вас вийде знайти класну роботу в Німеччині, готуйтесь, перші, хто вам позавідує і ставить палки в колеса, це ваші сусіди німці. Будуть на вас в поліцію жалуватися, на сантиметр, бо мене бувало, я на сантиметр десь не там припаркуюсь, все вже, поліцію нажалувались, вже мені штрафи. А зранку цей Guten Tag, Guten Tag, tschüss, понимаєте, от така от історія. Да, от у німців воно так працює, це дуже жорстко. Я от собі ну, записку реально виписав, щоб нічого не забути. Штрафи — це вообще окрема історія. Ви розумієте, я вже 8 місяців не живу в Німеччині, я вже в Британії, і мені сюди досі приходять листи зі штрафами, якимись видуманими, які були літом 2022 року. Що це таке зараз, 2024 рік? А якщо ви не заплатите, то ми вас в розшук, то ми на вас в суд, оця вся історія. І слава Богу, у мене є люди, да, в Німеччині, які можуть піти і за мене вирішити, адвокати і так далі. І взагалі німецька оця вся система, вона ж таки працює, значить, що німці присилають лист, що ви винні гроші, іначе суд, німець іде і тут же і платить. Реально. І вони взагалі не очікують, що хтось буде щось йти виясняти, а українці йдуть виясняють. І мені приходили штрафи на 3,5 тисячі євро за якусь квартиру, де я жив. Ну, ще джоб-центр за мене платив, я там швидко з джоб-центр скочив, але джоб-центр за мене платив, все окей, все нормально було, у мене всі квитанції були і так далі. А вони придумали, що джоб-центр не платив. І тепер я маю 3,5 тисячі євро скинути. І всім моїм друзям, які з Німеччини поїхали в інакші країни, поприходили подібні листи. Це питання швидко вирішується, звісно, якщо є кому прийти в орган і розібратися, але сама суть, і це у мене такі ситуації було, я не знаю, декілька десятків. І постійно, якого хуя? Я через те, що у вас там щось хєрово працює. Дякую, звісно, що приютили, що ми у вас пожили. Супер, реально, спасибо. Но то, як вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна і не хочеш жити в Німеччині, це просто мрак. Реально, ну, країна живе на штрафах, на налогах. Українцям взагалі, підприємчивим, які до війни дуже хорошо жили в Україні, їм в Європі пиздец душно. Класно жінкам, да, у яких там був аб'юзивний чоловік, у яких дуже маленькі зарплати були, які сиділи вдома в Україні, от їм зараз прикольно. У них житло, свобода, спокійно там виплати, мову вчати, нове життя. Ну, їм класно. А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі. А в Німеччині страшно душно. Просто жесть. Медицина, ну я от спочатку про це казав, мрак повніший, є реальні гарні хірурги, ну реально гарна медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Там класні хірурги, але на них черга багато років. От, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Все, їм просто це не цікаво. Тобто все, що дешево, тебе вилікувати, тебе дуже вилікують. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу летіли до нас зуби робити, там всякі операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав.